Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І ми продовжуємо огляд антиісторичного і такого, знаєте, смішного мегаблокбастера сера Рідлі Скотта під назвою «Гладіатор два». Минулого разу ми залишили нашого головного героя під час е, початку однієї з найяскравіших батальних сцен. Тут е, пряма перекличка і аналогія з першою серією е, «Гладіатора», «Гладіатора», про це я ще е, скажу. Е, коротко е, зупинюсь на тому, на чому завершив минулого разу. Е, дуже дивує, ну, власне, розстановка сил на арені. По-перше, тому що на арену випускають загін відбірних горлорізів під виглядом незрозуміло кого, тому що римляни були страшно запаяні на гладіаторських фракціях, вони ставили, робили ставки, сперечались і навіть бились щодо того, хто сильніший – фракійці, чи мурмілонці, чи ретіарії. І гладіаторів якраз і випускали попарно або під час якихось масових боїв для того, щоб зрозуміти, що, хто, хто кращий – швидкий і легкоозброєний ретіарій чи важкоозброєний фракієць, або фракійця проти фракійця. І тут уже йдеться про індивідуальну майстерність з однаковим озброєнням. А тут випустили п'ятьох, у котрих на п'ятьох один щит, два залізних відра на голові, ну, у кожного хоч по мечу, ну і один ще у маніці на праву руку. Теж такий один із видів гладіаторських, гладіаторського обладунку. Взагалі не зрозуміло, які саме це гладіатори. Це по-перше. А по-друге, наш головний герой, він на, у своїй гладіаторській кар'єрі ще не зробив нічого такого, щоб його випустили на арену під час ключового поєдинку як гладіатора номер один, як мегазірку. Він лише покусав шимпанзу, ну і заборов якогось там реслерського ветерана під час поєдинку перед очами двох імператорів. От, не заслужив іще. Він ще зірка не того рангу, щоб отак виходити на арену. Тим не менш, сер Рідлі Скотт його випустив. І отже, він виходить на арену.
І перше, що він робить, він от просто таки витріщається. Витріщається на ложу, де сидять імператори, тому що він бачить там Луцилу, і він от просто таки пожирає її очима. Ну, таким чином розкручується інтрига і нас підводять до того, ну, а хто ж це такий? Хоча ми то знаємо, що це е, отой малий пендюк, котрий бігав у першій серії, у всіх крутився під ногами і, власне, здав е, генерала Максимуса, але про це я скажу пізніше. А на кого ж він витріщається? А витріщається він на Луцилу, котра сидить в імператорській ложі і нюхає якусь квіточку, можливо, чебрець, тому що тут е, кровіща, тут оці всі запахи, тут ще оці, оцей весь, розумієте, плебс, від нього недобре пахне, і вона нюхає якийсь чебрець. Е, можна нам показати цю картинку. Ну і Луцила, вона звертає увагу на оцього от, поки що незнайомого їй гладіатора, ну але поки що так не, не особливо на нього звертає. І тут же ми бачимо, що в імператорській ложі сидить, хто б ви думали, сидить отой самий Макрін, котрий по фільму так і не зрозуміло, в якому він статусі. Він хто? Але на хвилиночку його запросили в імператорську ложу, ну це просто як, ну це як сидіти, я не знаю, в президії Верховної Ради, чи десь от там, от, ну... А він усього лише простий ланіста, він, і причому він не простий, а ланіста, ще раз повторююсь, це запомиєна посада для давнього Риму, тому що він опікується отими от гладіаторами, котрі раби і котрі, власне, для римлян не люди. Тим не менш, Макрін, ми бачимо, він сидить, він тусується не те, що в вищому світі, а він тусується серед еліти еліт. Хто ж ти такий? Я на це так і не дав собі, не знайшов відповіді. Напишіть мені, будь ласка, от хто такий Макрін? Хто такий історичний Макрін? Я прекрасно знаю, я вам ще про нього розкажу, коли настане час. Але от що це за персонаж, котрий то е, е, опікується гладіаторами, спілкується з ними, е, там наставляє їх і оце от усе, е, чи то він якийсь, от, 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 хто? Не можу зрозуміти. Ну і далі сцена, яка мене порадувала, яка просто класна. Отже, виходить на арену п'ятеро, незрозуміло як озброєних і хто вони такі. От, і, як ви думаєте, кого на них випускають? На них випускають свинопотама. От такенного здоровенного носорога, котрий осідланий, і на ньому їде, власне, їхній супротивник, ще один гладіатор. От Класна сцена. При тому, що вона повністю антиісторична, ну тому що ми знаємо, що носоріг – це така тварина, це реально велетенський свинопотам, дуже небезпечний, котрий штрикає усіх своїм рогом. Можна в Ютубі знайти безліч відео, де африканський свинопотам бодає просто таки усіх. Він не підлягає дресурі. Він дуже агресивний, вже не кажучи про те, що їздити на ньому неможливо. Але от як сама ідея осідлати свинопотама і красиво все це показати, от за це Рідлі Скотту просто такі аплодисменти. У мене свинопотам, як і потім какули, котрі будуть плавати по Колізею, не викликають якихось питань. Да, це перебільшення, це абсурд, це фантазія і фантастика. Але показано так класно. От в цьому сенсі ми до фільму, до цієї сцени претензій не маємо. І тут я трошки зупинюсь, там мені неодноразово вже писали у коментах, ну що ти прискіпався до цього фільму, ну це ж кіно. Ну це ж для публіки, котра не дуже то знається на давньому Римі. Ну, розумієте? По-перше, кіно названо історичним, тому, будь ласка, дотримуйтесь, ну, хоч якихось історичних стандартів. По-друге, фільм неодноразово порушує внутрішню логіку, і в, там от, є питання до того, от, хто, хто такий цей Макрін. А по-третє, ну, кіно – це ілюзія, це мистецтво обману, як і війна, до речі, да? За словами Сунь-цзи. Але, ну, обманіть мене красиво. Тим більше, що в давньому Римі і взагалі в людській історії, ну от стільки сюжетів, де не потрібно нічого вигадувати, де не потрібно натягувати сову на глобус, де от просто беріть, як воно є, і екранізуйте. А сер Рідлі Скотт, ну, то він просто грає інколи проти логіки е, свого фільму, свого ж фільму. Хоча от проти того, що випустили на арену Колізея свинопотама, от мені, як для кіно, як для кіно це дуже класно. От, хоча, що потім зробили з тим свинопотамом, це вже буде дуже смішно. Отже, переходимо до подальшої бойової сцени. Да, і от ми бачимо, що проти цього свинопотама стоять оці п'ятеро незрозуміло хто, вони не тримають якийсь стрій, і тут у нашого головного героя, ми по фільму поки що не здогадуємо, ну, вже починаємо здогадуватись, але ще не знаємо, хто це, от, тому я і не, не називаю його ще ім'я. У нього виникає генеральний м, план цієї битви. Він усім говорить: так, стоїмо, стоїмо, на них йде свинопотам, і він е, кричить: стоїмо, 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 а тепер тікаємо.
Ну, знаєте, для цього, мабуть, потрібно вчитись п'ять років в Академії Генерального штабу, щоб розробити е, отаку геніальну тактику, що ж від велетенського свинопотама треба тікати. Ну, мені здається, будь-хто тікав би. І тут е, і його чомусь слухаються. Окрім одного, е, е, цей один говорить дуже доречну фразу. Він говорить, а хто ти такий, що ти тут командуєш? Командир знайшовся. І він абсолютно правий. Тому що якщо у першому гладіаторі в дуже схожій сцені, от перший гладіаторський поєдинок в Колізеї е, генерала Максимуса, він говорить, е, по-перше, їх там було е, ну, п'ятнадцять-двадцять десь, е, ну, з десяток так точно, я не рахував, е, порахуйте, хто знає краще. От, але він... Е, по-перше, нам він вже пред'явлений як лідер, як досвідчений е, воїн, якого вже знають, тому що він там говорить одну дуже класну фразу. Він говорить так, ото стоять навколо нього цей натовп гладіаторів, він говорить так, хто служив в армії? І один говорить, я бився з тобою під Бахмутом. Він каже, будеш виконувати мої команди. От уже одразу відчувається лідер. І при тому, що там він в першому гладіаторі, їхні оці руханки і їхній стрій, він абсолютно безглуздий. Вони там вибудовують стіну щитів, на котру налітає колісниця, і ця колісниця перевертається. Насправді колісниця просто змила оцю недолугу стіну щитів, котру вони там вибудовують. Але це кіно. І тут я з сером Рідлі Скоттом повністю згоден в тому, що ну, отут історична достовірність не, не дуже важлива. Просто цей бій будується за якоюсь внутрішньою логікою, і якщо ця логіка виправдана, хо, це класно. А от той бій у першому гладіаторі, він, він реально класний, на нього цікаво і приємно дивитись, на відміну від цього бою. Тому що е, в цьому бою, отже, е, наш герой е, командує «стоїмо, стоїмо, а тепер тікаємо», і знаходиться один, котрий говорить, ну, по-перше, чому ти командуєш? Хто, хто ти такий? І він в цьому абсолютно правий, тому що наш головний герой ще нічим не довів, що він має право командувати, і що у нього є якийсь авторитет, е- і він чимось заслужив повагу інших, і не просто повагу людську, а повагу як командира, котрий вміє керувати і спрямовувати якісь організовані маси в бій для виконання військових задач. І оцей от один, <laughs> ну, ну далі він повівся як, да, от. Він говорить, а, всі ви боягузи. І пре на цього е, свинопотама, а потім починає тікати від свинопотама, а свинопотам е, біжить за ним. І цей навіть не додумався звернути кудись у бій, у бік. Е, оця сцена нагадує мені, ну я думаю, багато хто їздив на велосипеді або на машині по сільським дорогам, і от часто буває, що ти їдеш по селу, і там кур, курки пасуться на дорозі, і потім вони починають тікати від тебе. І курки, вони просто біжать, Перед, ну, наприклад, твоїм велосипедом, і курки просто тупі. У них оце в їхніх курячих мізках не складається, що простіше просто одразу відійти в сторону. От вона буде бігти перед твоїм велосипедом, і тільки потім, коли вона втомиться або що, вона якось, або ти її ногою вже врешті-решт відкинеш, вона зверне в бік. От так само поводить себе оцей ось незрозуміло хто, котрий тікає від свинопотама, а у вершника, котрий осідлав свинопотама, у нього ще й такі... Чи камінь, чи камінні, чи металеві кулі прив'язані до мотузки. Ну, я знаю, що в багатьох культурах дійсно є така зброя, вона в основному мисливська, і називається вона бола. Це для того, щоб здвоножити коня, наприклад, хоча там в яких-небудь, знову ж таки, історичних фільмах дуже часто її застосовують і проти людей, що коли хтось тікає, отак розкрутив, кинув, і оці кульки обмотались навколо ніг. Власне, це відбувається і в цій сцені, тому що оцей ось падає, котрий не додумався, що від свинопотама простіше кудись в сторону відійти, тому що е, свинопотам вже набрав оберти, і при такій масі е, йому розкрутитись е, дуже важко. Хоча носороги, носороги вони дуже прудкі. Ну, тим не менше, оцього, він, по-перше, йому скручують ноги, він падає, свинопотам його підкидує, і все. Прощаємось із цим персонажем, якого, до речі, ми не дуже то і знали. І отут приходить черга воєначальницького генія, нашого головного героя. Тому що у нього є план. Він нарешті додумався, як забодати свинопотама. І він робить оцей жест, котру, котрий ми неодноразово бачили, це робив генерал Максимус у першому фільмі. Він встромляє меч, набирає пісок і розтирає собі руки. Ну, це, до речі, правильно. Ну, наші штангісти так роблять, щоб штанга не ковзала. От, ну, тільки вони тальком собі натирають руки і взагалі себе посипають. От, ну, цей пісок набирає, тому що генерал Максимус неодноразово це робив перед початком поєдинку. Ми в першому гладіаторі разів так п'ять. Оцей його, це, це вже така е, традиція генерала Максимуса натирати собі руки перед е, поєдинком. І він це робить. Більше того, там в цій сцені таке враження, що він просто занюхує цей пісок і так: а, хорошо, тепер у мене є план, от тепер я надихнувся запахом піска на арені, чи що він там занюхав. І от тепер уже особливо так е, прискіпливо ним зацікавилась Луцила, котра сидить в імператорській ложі. Тому що цей жест вона бачила неодноразово у виконанні генерала Максимуса. Вона така: «Десь я це вже бачила. А хто ж ти такий? Оцей невідомий ген... е...
Гладіатор на арені, котрий на мене перед початком поєдинку отак от витріщався. Знову ж таки накручується інтрига, нас все ближче підводять до того, щоб розкрити інкогніто нашого головного героя. Власне, хто ж це такий? Цим уже і Макрін зацікавився. А, до речі, Макрін, він коли сидить в гладіаторській ложі, він усі ці погляди, він дуже такий пильний, він просто Шерлок Холмс. Він усі ці дрібниці він просікає, і він бачить, що е, наш головний герой дивиться на Луцилу, Луцила дивиться на нього, і він такий м, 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 угу. Між ними щось є, це потім е, е, свою справу зіграє. І от е, переходимо до, е, можливо, однієї з найсмішніших сцен у фільмі, тому що <laughs> наш е, головний герой, він не просто набирає пісок і розтирає руки, він потім ще набирає пісок в кожну жменю і робить отак от. І його практично за оцим піском не видно. Тому що свинопотам не лише е, тупий, свинопотам ще й сліпий. Ну, за думкою нашого головного героя, там є ще і більш дальні. Оце е, наш головний герой, як його бачить свинопотам. Ну, нашого головного героя майже не видно за оцим от е, клубом е, піску чи пилу. Е, і е, одразу у мене виникло, по-перше, у мене виникла асоціація, тому що, як і всі, ну, у всякому разі, люди мого віку, я дивився фільми про ніндзя і обожнював це ось ніндзя-стайл, коли ніндзя бере димовуху, бах собі під ноги, то пил, дим, все, він розходиться, а ніндзі то і немає. Ніндзі вже кудись підстрибнув, або там закопався кудись у землю, сховався. Ну, такий от ніндзя-стайл. Ну і я подумав, чи е, насправді це, це так може бути, що отак от кинув е, дві жмені піска і тебе за ними е, не видно. Тому я особисто набрав дві жмені піска, е, попросив оператора все це відзняти, і ми один в один повторили ось цю сцену з е, фільму Рідлі Скотта, ну тільки із справжнім піском. Зараз ми вам це покажемо, ви, а ви перед тим здогадаєтесь, працює це чи не працює. Спойлер, не працює.
Отже, в реальності, як ми бачимо, це не працює, але це ж кіно. У кіні це працює. І осліплений свинопотам, котрий уже набрав швидкість, вдирається в цю хмару піска, наш головний герой чомусь не відійшов, тому свинопотам його так непогано відкинув, але оскільки свинопотам осліплений, то він продовж його за інерцією несе далі, і він врізається в стіну Колізея і обламує собі рога. Все, свинопотам обеззброєний. І мало того, що він обламує собі рога через те, що він врізався в стіну Колізея, звідтіля злітає отой вершник, і між нашим головним героєм і е, вершником починається поєдинок. Е, причому е, я вже говорив, що наші то оці п'ять гладіаторів е, озброєні незрозуміло чим і незрозуміло, власне, які вони гладіатори. А головний герой, він озброєний якимись там бойовими сокирами, котрими римляни не користувались. Римляни використовували сокиру от за прямим призначенням як інженерний інструмент. Римляни обожнювали усілякі інженерні і саперні роботи. <clears throat> Хоча сокирами там варварські племена, ті ж германці користувались, ну, можливо, у нас германець. Коротше, він злітає із свинопотама, і між нашим головним героєм і цим свинопотамським вершником розпочинається поєдинок. Рубаються вони, ну, до речі, так собі рубаються, але е, виникає логічне питання. Їх було п'ятеро на початку. Одного забодав свинопотам, залишилось четверо. З цим свинопотамським вершником рубається наш головний герой. Де ще троє? От вони ж мали б теж вступити в бій, начебто. Але ні, з тим б'ється лише наш головний герой, причому йому прилітає дуже конкретно. А де, де ж інші гладіатори, де його братішки? Знайшовся лише один єдиний братішка, котрий прийшов йому на, на, на допомогу. Він, е, отой один єдиний щит, котрий у них на п'ятьох, він е, нашому головному герою говорить: тримай щита, і кидає, кидає щит як яке-небудь фрізбі. Ну, хоч чимось допоміг. А так, ще троє гладіаторів, котрі могли б, ну, забодати отого свинопотамського вершника, от де вони, що вони роблять у цій бойовій сцені, невідомо. І взагалі, вони не, не просто не зрозуміло, що роблять, а вони надалі взагалі зникають із арени, і із сюжету. От навіщо тоді, ну вивели б тоді вже одного нашого е, головного героя, він би кинув цей дві жмені піска і так само забодав би того і свинопотама, і свинопотамського вершника. Навіщо ще четверо?
Я не знаю. От. Але е, е, це ще далі не все. А, і от уже коли наш головний герой рубається із тим свинопотамським, на це все дивиться Луцила, і вона прямо так переймається, і вона вже так стежить, вона вболіває за нього. Це, на це, безумовно, знову ж таки, кидає погляд Макрін. А <laughs> там ще прикол з двома імператорами, імператорами Гепою і Каракалою. Один із них придивляється і говорить Гепі: слухай, Гепа, а це ж той поет, котрий читав нам реп від Вергілія. А <laughs> Гепа говорить: да, я взагалі не пам'ятаю, я під кокосом постійно, тому от це, це, це не до мене, і мені взагалі без різниці. І, власне, Свинопотамський перемагає нашого генера... головного героя. Головний герой валяється, Свинопотамський вже направляє на нього меча. Ну і оце отой період в будь-якому гладіаторському поєдинку, котрий закінчується не смертю супротивника, а тим, що він переможений, от добити його чи не добити. І Каракалла запитує у Гепи і чомусь у Луцили: життя чи смерть? Гепа говорить смерть, а Луцила говорить життя. Тому що вона вже, вона вже про щось здогадується, вона вже розуміє, хто оцей ось гладіатор. А ну я поки що не буду розкривати цю інтригу, потягнемо до е, наступної серії. Тим не менш, Каракала, як завжди, протягує цю руку з цим пальцем великим. Ну і ми всі чекаємо, знову ж таки, чи життя, чи смерть. Е, він показує життя. Хоча, ще раз е, говорю вам, що насправді оцього жесту великий палець вверх життя, а великий палець вниз це смерть, такого в Римі не було. Просто показували, якщо життя, просто показували кулак, а якщо смерть, просто показували великий палець, але неважливо, вверх він, в бік чи вниз, тому що великий палець це означало меч. Тобто візьми його на меч, заштрикай його. Тим не менш, Каракала проголошує життя нашому головному герою. І тут наш головний герой робить щось абсолютно неможливе для давнього Риму. Він говорить: та чхав я хотіти на ваше помилування, для мене краще смерть, ніж помилування від римлян. І він продовжує поєдинок і демонструє прийом, котрий я для себе назвав бойовий підйом-переворот. Тому що, якщо подивитись ось на цю сцену, то Свинопотамський замахується на нашого головного героя мечем, Наш головний герой е, е, робить переворот під цей меч, але справа в тому, а потім вже хапає свій меч і своїм мечем наштрикує Свинопотамського. Але справа в тому, що ця боївка відіграна ну дуже нереально, тому що там отакий величезний здалеку замах цим мечем, і він махає цим мечем е, вгору. Коли прямо в цей момент наш головний герой перекочується прямо це, під цей меч. От чому ти продовжуєш махати туди вгору? У тебе є купа часу просто ну, тицнути того, ну і все, і поєдинок завершений. Ну от в чому проблема? Оце от той випадок, коли боївка поставлена, ну вибачте, ну недолуго, не віриш. Тим не менш, наш головний герой е, проштрикує Свинопотамського мечем, але і це ще не все. Е, у Свинопотамського, очевидно, що смертельна рана. Але, знову ж таки, піднімається Каракала, і на цей раз він уже оголошує е, смерть тому Свинопотамському. І наш головний герой, от знову ж таки незрозуміло, він щойно заради того, щоб показати свій гонор і свою гордість, він відмовився від помилування і продовжив поєдинок. А тут, коли йому наказують вбити людину, він для того, щоб, ну, знову ж таки, продемонструвати свою гордість, і це, до речі, робив генерал Максимус у першій серії, він кинув меч і відмовився страчувати на смерть Свинопотамського, хоча і Свинопотамський і так уже отримав смертельну рану. Але ні, наш головний герой бере ще один меч, напроти нього стоїть Свинопотамський з гордо піднятою головою, і наш головний герой двома мечами просто таки зносить голову Свинопотамському. Це було і в першій серії. Там е, генерал Максимус так само робив е, двома мечами і теж зніс голову. І от е, до цього удару, знову ж таки, великі претензії, тому що от як народжується, е, робиться, власне, удар, що в боксі, що у фехтуванні. Удар іде від е, ноги. І завдяки оцьому от імпульсу, і потім е, повороту корпусу, і вже силовому зусиллю плеча і кисті наноситься удар, який має достатню потужність для того, щоб нанести небезпечну або і смертельну рану супротивнику. Ну, знести голову таким чином, е, безумовно, неможливо. Я якось уже розповідав і ще раз нагадаю, вибачте за такі жахливі подробиці, але ж ми говоримо про реальність е, фільму. Е, Знести голову – це лише один варіант. Коли голова знаходиться на плахці чи на пеньку, і спеціальним або катівською сокирою, або катівським важким мечем ця голова зноситься, і для цього потрібно ще й бути спеціально навченим катом. Тому що нещасній Марії Стюарт голову спеціально запрошений із Європи досвідчений кат вищої сертифікації, і то зніс голову, вибачте за подробиці, лише з трьох ударів. От, тому це, ну, вкрай така Нереальна сцена, але справа в тому, що коли удар іде з двох сторін, тому е, імпульс е, ліворуч і е, е, імпульс, котрий іде з правої руки і з лівої руки, вони гасяться оцим взаємним зусиллям. Тому оцей ось удар, ну, почикати ним когось, безумовно, можна, але ну, не те, що знести голову, але чи нанести навіть якісь серйозні ушкодження, ну, тут хто його знає. От, небезпечно, але не смертельно. От, тому це один із тих, хоча виглядає, ну, для фільму, для кривавого римського пеплуму, ну, очевидно, що цим і виправдано те, що сер Рідлі Скотт застосовує саме такий фехтувальний прийом. На цьому ми завершуємо із нашим першим гладіаторським поєдинком в Колізеї. Вони будуть, будуть ще, вони будуть ще більш нереальними, ну і такими ж смішними, не кажучи, як і інші події фільму. Обов'язково побачимось. Слава Україні!